Чи бувало у вас таке, що ви починали якусь справу, але так її не закінчували? Погодьтесь, про це не дуже приємно згадувати. Але що поробиш, іноді все йде не за планом, іноді перестає бути актуальним, а іноді це просто вище наших сил. Та сьогодні ви зрозумієте, що все відносно, а наші незавершені справи — це по більшості пусте. Тому що я розкажу вам про самі дорогі та амбіційні забудови в світі, яким так і не судилося бути завершеними. Тільки уявіть, як себе почувають інвестори-невдахи, які вклали мільярди грошей в архітектурні мегапроекти, але так і не спромоглись їх завершити. Коротше, давайте подивимось на самі відомі пам'ятники нереалізованих амбіцій. Отже, сьогодні мова піде про парки, торгівельні центри, собори, мости, хмарочоси. Одним словом, всілякі грандіозні споруди, яким ніколи не судилося виконувати своє призначення. Ну що, не будемо тримати інтригу, і перший в нашому списку це так званий парк-привид, куди не те, що дітям, а й дорослим їхати не варто. Мова про парк розваг країни чудес або Wonderland на околицях Пекіна. Займаючи площу понад сорок вісім гектар, він мав стати найбільшою зоною відпочинку в Азії. Планувалося, що він залучить до невеликого селища Ченгхонг мільйони туристів. Будівництво країни чудес почалося всередині тисяча дев'ятсот дев'яностих років, а в дев'яносто восьмому році вже раптово припинились. Існують декілька версій, чому це сталося. Припускають, що під час робіт будівельники наштовхнулись на стародавні могили.
Фантастика. Де лопата?
За іншими більш реалістичними версіями, розвитку проекту завадили суперечки між забудовниками, місцевим урядом та фермерами. Ну а прихильники містики вірять, що парк не дали добудувати привиди. Бу! Що там сталося насправді, достеменно невідомо. Але факт залишається фактом. Надії на відродження країни чудес немає. А у дві тисячі тринадцятому році будівлю парку знесли, а на його місці звели супермаркет. Трошки розважились в уявному парку з неіснуючими атракціонами. Тоді тепер пропоную побувати та скупитись в торгівельному центрі, в якому нічого не продається. Ще й їхати далеко не потрібно. Адже наша наступна зупинка – китайський гігант New South China Mall. Він хотів претендувати на звання найбільшого торгівельного центру у світі. І це цілком виправдано. Ви тільки послухайте, будівля має п'ять поверхів, понад дві тисячі торгових точок та загальну площу приміщень вісімсот дев'яносто два кілометри квадратних. Та тут є одне але. У торговому центрі функціонує лише один відсоток кімнат. Всі інші не устатковані або занедбані. Причина такого стану речей у невдалому виборі локації розташування центру. Річ у тому, що цей багатомільярдний проект чомусь вирішили побудувати в місті Донгуань, населення якого здебільшого складається з простих роботяг. Погодьтесь, не зовсім підходяща аудиторія для люксових брендів та дорогих ресторанів. Попри те, що будівлю давно назвали мертвим торговим центром, вона так і вабить туристів.
І не дивно, тут таки є на що подивитись. Центр розділений на сім зон. Вони стилізовані під різні регіони світу: Амстердам, Париж, Рим, Венецію, Єгипет, Кариби та Каліфорнію. Тут знаходяться американські гірки довжиною п'ятсот п'ятдесят три метри. Атракціон Drop Tower, ну той, де вас піднімають на величезну висоту, а потім стрімко опускають донизу. Фонтани, зменшені копії світових пам'яток. Круто? А то. Шкода тільки те, що New South China Mall так і залишиться приводом, що буде нагадувати про змарновані один і три мільярди доларів та невиправдані сподівання інвесторів. Продовжимо подорожувати Азією. Тут ще є недобудови, варті нашої уваги. Одна з них – отель Рюгьон у Пхеньян, столиці Північної Кореї. Цей надвисокий хмарочос у формі піраміди мав сягати понад триста метрів у висоту, містити понад три тисячі кімнат та п'ять шикарних ресторанів. Початок будівництва готелю «Регіон» в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році став результатом суперництва країни з Південною Кореєю, чия архітектурна студія роком раніше побудувала найбільший готель у світі в Сингапурі. На те, щоб закінчити проект, Північній Кореї банально не вистачило коштів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році роботи над готелем призупинились, і на довгі десятиріччя він став справжнім прокляттям Пхеньяна, як його тільки не називали, від найстрашнішої будівлі світу до готелю смерті. Невелика надія на завершення робіт з'явилася у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді на будівлі повісили табличку «Регіон» на англійській та корейській мовах. Однак всі сподівання виявилися марними, заклад не працює і донині. Певно, всі гроші на завершення готелю пішли на ракети. А у тому ж вісімнадцятому році на нього встановили лед панелі, тим самим перетворили споруду на величезний екран для трансляції світових шоу та пропаганди. Чи варто на це все було витрачати майже два мільярди доларів? Мені здається, досить сумнівно. Та що поробиш? Та також недалеко від Північної Кореї пішли і архітектори Таїланду. Колись десятки років тому вони почали працювати над будівлею Saturn Unique Tower в центрі Бангкока. Вежа має сорок дев'ять поверхів, шістсот п'ятдесят дев'ять житлових приміщень та п'ятдесят чотири магазини. Будівництво почалось у тисяча дев'ятсот дев'яностих, коли спостерігався бурхливий розвиток економіки країни. Багатоповерхівка мала стати знаменням процвітання Таїланду, а натомість назавжди залишилася символом азійської фінансової кризи дев'яносто сьомого року. З того часу минуло вже двадцять сім років, та будівництво досі не поновили. Зараз будівля нагадує якусь постапокаліптичну споруду. У напівзруйнованих кімнатах можна знайти манекени, картини та інші цікаві, ніяк не пов'язані між собою предмети. Як і будь-яка грандіозна недобудова, вежа приваблює туристів. Однак відвідування вежі офіційно заборонено, а також небезпечне для життя. Через багаторічну занедбаність структура будівлі занадто крихка. У підлозі на кожному кроці вистачає дірок, щоб необачно провалитися та зламати собі шию.
Жарти жартами, та ризикувати все ж не варто. Трохи не дотягує за масштабністю до Сатурн Юнік ще один хмарочос. Фінансовий центр Конфінанс в Венесуелі. Також відомий як Вежа Давида. Він мав складатися з шести будівель та двох веж, висота найбільшої з яких мала становити понад сто сімдесят один метр. Ця будівля мала стати символом Каракаса, столиці Венесуели, а натомість перетворилася, за словами місцевих, на найненависнішу будівлю в місті. Його називають прикладом руйнування суспільства, де втрата цінностей переважає над освітою та добрими звичаями. Місцеві також не рекомендують наближатися туристам до хмарочоса. І зараз розберемось чому. Отже, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році банкір та бізнесмен Хорхе Давід Бріленбург Ортега вирішив побудувати цей величний комплекс в центрі Каракаса. Та, на жаль, в дев'яносто четвертому році Венесуелу спіткала фінансова криза, яка й паралізувала будівництво. Тому планам бізнесмена, до речі, на той час вже покійного, не судилося статися. Але це ще не кінець історії даної вежі. У дві тисячі чотирнадцятому році будівлю захопили місцеві неблагополучні родини. Тут не раз відбувалися жорстокі сутички з поліцією.
Срань.
Вогонь!
Така ситуація тривала досить довго, аж допоки у травні дві тисячі п'ятнадцятого року останні жителі вежі не були переселені у нові будинки. Що з будівлею сталося потім? Та нічого хорошого, місцева влада намагалася продати хмарочос, але жодного інвестора так і не знайшлось. А вже в дві тисячі вісімнадцятому році верхні поверхи будівлі зруйнував землетрус. Це позбавило жителів Каракаса останньої надії на те, що фінансовий центр добудують, та він перестане спотворювати центральну частину міста. Друзі, невеличкий відступ, якщо ви додивились до цього моменту. Нашій команді дуже потрібно, щоб ви проявили активність. Як ви бачите, YouTube не балує нас своїми переглядами. Його алгоритми не розуміють, кому пропонувати наші відео. Тому, будь ласка, напишіть коментар більше восьми слів. Відправте це відео своїм друзям та знайомим. Усім, кому може бути цікавий такий контент. Або хоча б нажміть на кнопку поширити, YouTube все одно це зарахує. Тому що тільки від вас на даному етапі залежить, чи будемо ми продовжувати даний YouTube канал. Повірте, робота на цьому каналі, яку ми робимо для вас, є дуже масштабною. І ми просто фізично не зможемо продовжувати створення роликів на такому високому рівні для вас, якщо ви нас не підтримаєте. Дякую за розуміння, їдемо далі. Ще одна незавершена споруда, про яку я хочу нагадати, знаходиться у Катарі. Так-так, саме там, де в дві тисячі двадцять другому році відбувся чемпіонат світу з футболу. Власне, з ними пов'язана поява в цій державі грандіозної недобудови. Отже, ви можете уявити собі масштаби такої події, як футбольний чемпіонат світу. Сотні тисяч фанатів, нескінчений потік автомобілів та автобусів.
У зв'язку з цими подіями у Катарі почалася справжня паніка. Тут почали наскоро будувати поселення для туристів, але ж не вони мали стати основним досягненням країни. В планах місцевого управління громадських робіт існував дуже грандіозний проект. Унікальний міст-тунель під назвою Перехід Шарк, що мав розташуватись у столиці Катару, місті Доха. Цей гігант повинен був складатися з трьох мостів, двох підводних тунелів, загальною довжиною шість кілометрів і трьох відкритих тунелів. Загальна довжина магістралі мала складати дванадцять кілометрів. Планувалося, що нею зможуть рухатись аж шість тисяч автомобілів на годину. Вражає? Думаю, вас ще більше вразить той факт, що уряд Катару виділив на проект вісім мільярдів доларів, на проект, якому так і не судилося бути втіленим в життя. Міст-тунель почали будувати ще в дві тисячі тринадцятому році та обіцяли відкрити до початку чемпіонату. Але сталося не так, як гадалося. За вікном двадцять четвертий рік, чемпіонат в Катарі вже позаду, а мосту як не було, так і немає. Ще один міст, який не викликає в мене нічого, крім суму та розчарування, міст під назвою Garden Bridge у Великій Британії. Знаєте чому? Тому що ані я, ані хто інший його не бачив і ніколи не побачить. Ідея мосту саду виникла ще в тисяча дев'ятсот дев'яності роки. Проте затвердили проект триста шістдесятишестиметрового мосту через Темзу лише в дві тисячі чотирнадцятому році, а вже в п'ятнадцятому прогнозували початок його будівництва. Планувалося, що споруда стане справжнім оазисом серед кам'яного Лондону. Тут планувалося висадити численні дерева, кущі, квіти, створити неперевершений ландшафтний дизайн. Міст мав бути відкритий вісімнадцять годин на добу та залучати приблизно три мільйони відвідувачів на рік. І знову щось пішло не так. Справа, як це часто буває, уперлася в фінанси. Багатомільйонний проект викликав резонанс через свою невиправдану високу вартість. Але його все одно затвердили, не дивлячись на те, що фінансування мало забезпечуватись лише коштом пожертв. Але, як виявилось, якщо початкова вартість мала складати вісімдесят п'ять мільйонів доларів, дуже скоро з'ясувалося, що реальна цифра набагато більша і складала близько двісті шістдесят мільйонів доларів. І це стало початком кінця. Міст піддали жорсткій критиці. І коли почали детально аналізувати, виявилося, що в мості немає ніякої потреби. Поруч вистачає інших мостів, а його будівництво, як ви зрозуміли, обходиться невиправдано дорого. Щоб зекономити ці кошти, було прийнято рішення зупинити реалізацію проекту. Та саме цікаве тут те, що експерти підрахували, міст, який навіть не почали будувати, вже обійшовся інвесторам в шістдесят мільйонів доларів. Їх довелося сплатити архітекторам та підряднику, адже контракт на будівництво таки підписали. Але така проблема не являється тільки проблемою сучасності, тому що в світі існують споруди, які не можуть добудувати сторіччями. Готові? Ласкаво прошу у минуле. Більшість із вас знає, про яку споруду піде мова.
У тисяча вісімсот вісімдесят другому році в Барселоні почались роботи над величною будівлею – католицькою церквою Саґрада Фамілія, в перекладі храмом Святого Сімейства. Мало хто говорить про це, але спочатку головним архітектором проекту був Франциско дель Вільяр. Та вже через рік його замінив відомий нам Антоніо Ґауді. Майже весь свій час видатний архітектор витрачав саме на цей проект. Власне, йому він і присвятив значну частину і останні роки свого життя. Однак, як ви знаєте, така відданість справі не допомогла завершити будівництво швидко, тому що будівництво триває і досі. В даному випадку не фінансова криза, не банкрутство інвесторів, а саме нещасний випадок на досить тривалий час призупинив будівництво проекту. Антоніо Ґауді збив насмерть перший в Барселоні трамвай. Варто замітити, будівництво храму відбувалось також коштом приватних пожертв, а Іспанія на той час була спустошена громадянською війною, тому з фінансуванням було досить скудно. І аж тепер, з появою новітніх технологій, справа трішки зрушила з мертвої точки. До речі, кожен рік на будівництво витрачають близько двадцять п'ять мільйонів євро. І на даний момент витрачено вже близько три з половиною мільярди євро, і це ще не кінець. Та що ж у цій церкві такого унікального? Франциско дель Вільяр задумав проект як монументальну споруду в готичному стилі та встиг спроектувати та зробити лише одне з підземних приміщень. Коли за проект взявся Ґауді, стиль майбутньої церкви змінився на фірмований, впізнаваний, нестандартний стиль Антоніо Ґауді. Тут переплітаються вежі у вигляді піщаних замків, дах з елементами кубізму, план у формі латинського хреста, всередині не прості колони, а колони, які імітують справжні дерева. Облицювання кожної вежі складається з багатьох тисяч барельєфів, тварин, людей, міфічних істот. Коротше, Ґауді по-справжньому відірвався на цьому проєкті як тільки міг. Але по цій причині Антоніо Ґауді і є таким легендарним архітектором. Але повернемося до нашої теми, коли ж можна буде побачити дане творіння повністю. І тут є гарні новини. Обіцяють, що роботи закінчаться в дві тисячі двадцять шостому. Але, як ми знаємо, обіцяти не значить одружитись. Тому робимо ставки і пишемо в коментарях, як думаєте, добудують? А ми рухаємось далі. Можливо, вас це здивує, але Саґрада Фамілія не єдина історична будівля, яку не можуть добудувати й до наших днів. Скажу навіть більше, існують пам'ятники архітектури, які б'ють рекорди барселонського храму. Один із них – храм Мінгун Пахтодавгі у М'янмі. І його історія – справжня містична легенда, пов'язана з пророцтвом та забобонами. У далекому тисяча сімсот дев'яностому році шостий король тодішньої Бірми Бодавпая почав будівництво величного храму. Для робот над величною спорудою ексцентричний правитель залучив двадцять тисяч рабів та військовополонених. На її зведення витрачалися просто величезні кошти, а процес особисто контролював король. Для цього на острові неподалік Мінгуна було встановлено пункт спостереження. Звісно, знущання з людей та марнотратство викликало хвилю обурення серед населення. Подейкують, щоб спинити дане неподобство, населенням почало поширюватись так зване пророцтво.
В ньому йшлося про те, що як тільки закінчиться будівництво пагоди, зникне країна. За іншою версією, закінчення будівельних робіт мало призвести до смерті короля. Звісно, марновірний Бодавпая повірив чуткам, і будівництво штучно уповільнили. А після його смерті зовсім зупинили. Відтоді до наших часів його висота становить п'ятдесят метрів з запланованих ста п'ятдесяти метрів. Та це не заважає храму мати славу найбільшої купи цегли в світі. Втім, пагода цікава не тільки тим, що через більше ніж двісті років так і залишається побудованою лише на третину. Туристів також приваблює чотирьохметровий дзвін Мін Кун Бел. Його вага становить понад дев'яносто тонн. І для того, щоб привести його в дію, потрібно ударити по зовнішній стороні величезною колодою. Цінна інформація, чи не так? Якщо так, лайк, коментар, пост, а у нас ще один цікавий об'єкт. І це базиліка Сан-Петроніо. Ще одна історична недобудова, яка попри це визнана головним собором італійської Болонії. Її будівництво почалось в далекому тисяча триста дев'яностому році. Перед архітектором Антоніо де Вінченцо постало завдання створити готичну споруду, яка буде перевершувати за розмірами собор Святого Петра у Ватикані. Хоча Папа Римський заборонив зводити будівлю величніше за Ватиканський собор, базиліка все ж вражає своїми розмірами. Її визнано однією з найбільших церков у світі. Вона здатна вмістити понад тридцять тисяч осіб. На жаль, архітектор не дожив до завершення будівництва всього сімсот років. І після його смерті над проектом працювали і інші архітектори, які також не дожили. До нього вносили зміни, кардинально перероблювали задум. Це призвело до того, що фасад споруди так і не був завершений. Пропозиції про покращення того, що існує, досі надходять до влади міста. Однак жоден проект так і не був затвердженим, і як слідство базиліка також не була завершена. Ось такий от печальний список архітектури. А чи відомі вам інші споруди, які так і не добудували? Також цікаво, чи хотіли ви почути про велетенські споруди, які так і не добудовані в Україні? Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і до наступних відео на каналі prodesign.